Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультантка з питань бізнесу та податків. Сьогодні я знімаю негайне відео, тому що у нас є новини, які не повинні залишитися без коментарів і повинні бути поширені широкому загалу. Отже, сьогодні у інтерв'ю прем'єр-міністр України Марченко заявив, що у 2027 році все ж таки буде запроваджено податок на додану вартість, тобто обов'язок сплати податку на додану вартість для широкого кола платників податків, які до цього його не сплачували. Зрозуміло, що мова йде про платників єдиного податку, в тому числі підприємців. Ще зазначено, що буде узагальнено цей ліміт для сплати ПДВ. Ну, слід вважати, так здогадуватися, що, мабуть, мова йде про той самий мільйон гривень на рік, який відрізняє справжнього ФОПа, який маленьку суму заробляє, від схемного ФОПа, з яким треба боротися і запроваджувати заходи проти таких зловживань податковим законодавством. Отже, насправді я збиралася, чесно, збиралася знімати відео, де розказувала б про те, що ще невідомо, чи буде запроваджено ПДВ, і взагалі є ініціативні групи, є депутати, які категорично проти. Я думаю, на поточний момент, я вважаю, що рішення на вищому рівні вже прийнято, і залишиться тільки оцей, скажімо так, уявний процес публічного обговорення, тому що МВФ виділяє 8,1 мільярдів доларів США на фінансування, підтримку України і, відповідно, вимоги, які публічно ми кажемо з вами, що МВФ не ставив пряму вимогу, а <laughs> пряма вимога МВФ звучала як припинити злочинні схемні операції і змусити людей працювати доброчесно. Я можу вам сказати, що ми вже спостерігаємо такі дисциплінуючі підприємців процеси, зокрема, банки вимагають детальний опис діяльності, додавання усіх документів, які, в принципі, підприємцям не обов'язково зберігати, але йде перевірка так званої ділової мети, йде перевірка того, чи суб'єкт є схемним і просто є в структурі інших суб'єктів, чи він є справжнім працюючим, власноручно щось виробляючим підприємцем. Отже, я можу сказати, що ця новина ділиться на дві частини. На погану, це, власне, те, що ПДВ все-таки запровадять з 27-го року, і хорошу, це те, що в нас є рік і ще трошки часу, щоб адаптуватися, направду адаптуватися до нововведень. Я можу сказати наступне, що будуть люди, які закриють бізнес.
Ну, будуть такі, так? А будуть люди, які перебудують, да, перероблять бізнес-модель, зроблять перерахунок, зроблять підвищення цін. Ну, ПДВ, ми ж з вами знаємо, що ПДВ не сплатить сам підприємець, а ПДВ сплатить кінцевий споживач чи покупець, тобто ляже якби навантаження у вартість товарів, робіт чи послуг. Тому що за рахунок так званих власних коштів ПДВ сплатити неможливо. Це занадто велика сума. Єдине, що я вважаю, що можливо, депутати все-таки будуть більш як ґрунтовно підходити до вивчення цього питання, можливо, будуть різноманітні ставки ПДВ запроваджені відповідно до видів діяльності, які можуть собі дозволити плюс 20% до вартості чи не можуть. <clears throat> Якщо брати, наприклад, ту ж Польщу, якщо я не помиляюся, я вже трохи підзабула, здається, що в них 10% ПДВ для кав'ярень, для ресторанного бізнесу, тобто знижена ставка ПДВ. Я можу, чесно кажучи, заплутатися, <laughs> можливо, вона ще нижча, можливо, це 4%. Ну, але сенс в тому, що ця додана вартість, податок на цю додану вартість у певних видів бізнесу не може бути 20%. Це, ну, забагато. Ось, тому, дивіться, ми будемо, звісно, продовжувати розказувати про те, що буде відбуватися. Мені шкода, але я мушу сказати, що це загальноєвропейська практика, сплата ПДВ, і це було б питання часу. Якби це був, наприклад, не 27-й рік, то це би був 28-й, або 29-й, або 30-й рік. Але обраний Україною, скажімо, пакет реформ, це частина цього пакету в тому чи іншому сенсі. Тобто я не думаю, що вдасться втримати спрощену систему у такому, знаєте, замороженому вигляді. Тут головне, знаєте, щоб ви не панікували і не намагалися вирішити проблеми всього-всього світу за всіх платників. Я вам раджу подумати тільки про себе і сісти порахувати, що буде відбуватися саме у вас конкретно в вашій ситуації, які кроки вам потрібно буде зробити, щоб ваша схема бізнесу дозволяла вам продовжувати працювати і не просто, знаєте, як просто ради процесу, а, власне, для того, щоб бізнес почав приносити прибутки незалежно від того, які ставки податків існують і які податки ви сплачуєте. Ми будемо завжди раді допомогти. Я буду освічувати кейси такої трансформації, що було, що стало. Це буде дуже болісно. Ну, але, зрештою, можу вам сказати, що через, наприклад, 20 років взагалі ніхто не згадає, що було якось інакше. Тобто на певному етапі система прийде у рівновагу, І всі будуть вважати, що в Україні завжди був ПДВ для всіх. Ось так. Ну, але на моменти трансформації, знаєте, дуже-дуже складно більшості людей прийдеться. Ми будемо раді вашим коментарям, підпискам, лайкам, шейрам і все, що ви можете ще зробити під цим відео. <laughs> На здоров'я. На зв'язку, до побачення.